З невеликою затримкою, але все ж таки виходимо в ефір у традиційному час підсумки дня. Сьогодні день історичний, напевно, принаймні так його називають ті, хто мав відношення до нашої візової лібералізації. Так чи інакше, він відкладався, йому передувала підвищена скандальність у внутрішній політиці, він супроводжувався скепсисом і спекуляціями, але так чи інакше, звіт Єврокомісії щодо безвізового режиму щодо України позитивний. Наскільки ми побачимо в майбутньому справді імплементацію цього звіту і скільки попереду ще, але про це будемо говорити у сьогоднішній студії. Пане Юрію, до вас питання от яке. Як ви сприймаєте взагалі ту скептичну хвилю, яка, ну, можливо, насаджується, можливо, і справді присутня, про те, кому, мовляв, потрібні той безвізовий режим, якщо в країні грошей немає і так далі. Ми ж всі пам'ятаємо заяви політиків, в першу чергу, які говорили, що нічого нам не дадуть. І це говорили, між іншим, лідери фракцій, не вашої. Як ви сприймаєте цей скепсис?
Дозвольте мені спочатку привітати Ірину особисто, тому що це гладіатор <laughs> в парламенті. Я пам'ятаю нашу дискусію з нею, в тому числі з приводу тієї поправки, яка була згадана. Ми тут перед початком ефіру пару слів про це говорили. Але ця людина щира. Вона дійсно йшла на великі ризики, нерозуміння в своїй фракції, нерозуміння, можливо, в суспільстві. Вона виходила на трибуну, брала вогонь на себе. І сьогодні її тріумф. Я, Ірина, абсолютно щиро вас вітаю.
Ні, це українське, Юр, дякую, але це українська історія.
Як колега. Що стосується привітання наших громадян, то я сподіваюся, що в мене будуть підстави це зробити, ну, в липні. Да, говорять, що є такий обережний оптимізм, що дійсно в липні ті всі процедури, які має зробити Європейський Союз і Україна з свого боку, ми успішно пройдемо. Що ж стосується скептиків, скажу відверто, я трошки теж побоювався, що такі перспективи для України, особливо в умовах, коли на Європу є навала мігрантів, коли в Україні економічна криза і будуть, напевно, спроби трудової міграції, вони будуть обмежені. Але я ще раз, чому я почав свій виступ з привітання Ірини, знаєте, треба вірити, навіть коли нема підстав, навіть коли все говорить про те, здоровий глузд говорить, що не буде, треба йти і робити. І тому я за неї дуже радий, що вона виявилася правою в цьому.
Та за Україну ми раді, послухай,
Про
І я,
я пішов за
іти і зробити, то якраз ця фракція була дуже скептична.
як висновок, ну я навіть щиро визнав, і що я був теж Хоча я дуже би хотів, щоб і були всі наші інтеграційні процеси успішними в економіці, в політиці, в правах людини, в безвізовому режимі. Але я боявся, що в цих умовах політичних, європейських, українських, це буде складно. Але от як висновок уже от цього початкового нашого, як кажуть, спічу, хочу сказати, треба вірити, і мрії здійснюються. От таким чином можу сказати.
Працювати. Працювати треба, бо до цього Україна йшла 7 років.
Такий
7
оптимізм
Так, і ми
років.
від опозиційного блоку нетиповий.
пам'ятали, що, згадайте, з 1 січня 16-го мало бути, відкладалося, а до цього ще були дати. І от чому воно трошки, якби, і сьогодні несподівано, вже фактично за церковним календарем почався День Святого Миколая, і от нам такий фактичний подарунок.
Лірика.
<laughs> Так.
Пішла лірика. Давайте повернемось.
Ну, лірика, тому що є емоції. Вони хороші, вони, ну, щирі емоції.
Прекрасні, 100%. Дякую за них, в тому числі, їх зараз не вистачає.
Дякую.
Пане, які у вас прогнози, пане Вікторе, щодо того, що все ж таки виправдаємо ми сподівання і українців, і європейців, і Європейського Союзу, які дали нам аванс? Ну, будемо називати речі своїми іменами.
Хотів би говорити конкретніше. Справа в тому, що справді у європейців були претензії до закону про Національне агентство виявлення і повернення активів, здобутих в результаті корупційних злочинів.
Ні, злочинним
Така достатньо...
Злочинним шляхом, так і...
шляхом. Це всі предикативні злочини.
Так, 30-40. Ви знаєте, депутати трошки загралися в компроміси.
Не тільки.
В результаті вони так вихолостили цей закон, що він перестав бути схожим на те, що подавав уряд. А уряд узгоджував цей законопроект із європейцями. Відповідно, тепер доведеться цей законопроект знову поміняти. Повернутися до того, що було на самому початку. Тому що я потім перечитував цю всю дискусію, витягувалися якісь, знаєте, натяки на фонд професіонала Азарова, говорилося про одне, друге, третє, а в результаті ми маємо поганий результат. Тобто важливо, щоб в залі компроміс не підміняв розум. Тому що часом ми йдемо, вибачте, депутати цього скликання йдуть на компроміс, та в нашому скликанні так само це було. І в результаті цих всіх компромісів ми забуваємо, а з чого ми, власне, починали.
Угу.
І потім, коли ти дивишся на результат, закон прийнятий в результаті компромісу, то він уже не подібний, власне, за своєю ідеєю на те, з чого він починався. Це потрібно буде виправити. Я думаю, що депутати свідомі, наскільки існує суспільний запит на введення безвізового режиму. І не думаю, що депутати, особливо під загрозою можливих дострокових виборів, про які говорять експерти, можуть посміти не враховувати цей запит суспільства.
Ми так само сподівалися на таку свідомість і раніше, але побачили, що дуже і дуже непросто ухвалювались, здавалося б, заради такої великої мети необхідні законопроекти.
Дозвольте, я
Пане Юрію.
просто працюю в комітеті, який розглядав цей законопроект. Це комітет законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. І я хочу сказати, що не все так погано, тому що агенція створена, вона може працювати.
Питання
І єдине, довкола чого були дискусії в комітеті, щоб норми закону не порушували норму Конституції. Довкола цього йшлася ця дискусія. І ми розраховували, що наші дипломати будуть переговорниками, які представляють Україну в відносинах з Євросоюзом, а не Євросоюз в відносинах з Україною.
А дозвольте говорити ще більш конкретно.
А інколи таке відчуття було, що ми механічно намагаємось нав'язати парламенту те рішення, яке, можливо, наші партнери не вникають в ці тонкощі конституційного права і так далі.
Вибачте, Яна.
От довкола цього.
Юрій Романович, мені дуже приємно бачити вас як українського націоналіста. Повірте, вперше в житті бачу, що Так, це жарт, вибачте.
Державника.
Але я хотів конкретніше поставити питання.
Я не є націоналістом.
Скажіть, будь ласка, а в законі було чітко написано про можливість конфіскації майна так званих третіх осіб. Ви вважаєте це порушенням Конституції? В законопроекті це було.
Там було, послухайте, я зараз не буду...
Це стосується якось Януковича чи ні?
Ні, дивіться, є головний принцип, який діє не лише за українською конституцією, взагалі в праві як такому. Недоведена провина не може тягнути наслідками конфіскацію. До того моменту, поки людина судом не визначена винною, не може бути позбавлена свого майна, яке ще до того вже продали, забрали 20% коштів, і потім ти в регресі будеш вимагати тобі щось компенсувати.
Перепрошую, це пересмикування.
Не я починав.
Зрозуміло, давайте і це вже
Добре, це є пересмикування.
Але це позиція.
предметна дуже дискусія, давайте на ній не фокусуватися.
Секундочку, ну це ж не моя позиція. Це позиція комітету, щоб ми не сприймали, що сидять в комітеті, хоча в ньому є представники всіх фракцій, люди, які не хочуть євроінтеграції. Це неправда. І дійсно хотіли.
Але виникає багато але.
Але давайте вести дійсно діалог.
Конструктивна дискусія.
Є проблеми, є питання, давайте їх вирішувати.
Ні, тут нас звинуватили в тому, що ми проти України.
От і все.